Пухнастими лапками павучиха Леся вибирається зі своєї домівки на кофту господарки. Вона одна із понад двох десятків незвичайних улюбленців, які живуть у Валерії Суханової вдома.
Ми його взяли зовсім маленьким, приблизно ось таким. І зараз він кожен якийсь період павук линяє, кожен раз він змінюється в розмірі. Це, наскільки я пам'ятаю, десь 8 чи 9 линька, і приблизно до 13-ї линьки він вже стане плюс-мінус ось такого розміру. Зазвичай їм дають чисто комах, ось, і, в принципі, більше їм нічого не потрібно.
Першого свого павука Валерія завела понад 3 роки тому. Батьки такому захопленню доньки не заперечували.
Саме перше, коли Лєра вже підросла і вирішила, що їй когось треба, вона завела собі павучка. Павучок був такої величини, як моя рука. По мірі того, як вона приносила це все в дім, ми до цього всього звикали, бо у мене не було іншого виходу. Ну, все-таки дитина росте, розвивається, їй це цікаво.
Поконтактувати з таким домашнім улюбленцем спробувала і я. Дуже цікавий досвід однозначно. Незвичний потяг до багатоніжок, холоднокровних і павуків передався Валерії від батька.
Він у нас дуже великий пошановувач, любитель всього живого, абсолютно всього, звірів, трав, камінців, всяких чудес. От, і він їй почав, коли вона ще була малесенька, приносити із природи, де він бував, там вужиків, жабів, тритонів.
Окрім павучихи, у кімнаті Валерії мешкають тритони, жаби і навіть тарган. Втім, не такий, як ми звикли бачити у побуті, а мадагаскарський.
Це одна з таких найпростіших в тераріумістиці тварин. Йому потрібно дуже мало місця, і плюс вони достатньо спокійні, вони їдять, наприклад, фрукти, чи можуть їсти овочі різні з якоюсь присипкою кальцію, і плюс вони дуже смішно шиплять.
Втім, найбільш екзотичні улюбленці Валерії – ті, що скидають шкіру – змії та удави. Кожен з них мешкає в окремому пластиковому боксі, аж допоки не виросте.
Їм потрібно поступово збільшувати розмір, і саме тому в нашому хобі дуже часто використовують такі пластикові бокси, тому що вони достатньо дешеві, їх достатньо легко перевозити, якщо потрібно кудись переїхати, і при цьому не потрібно кожен раз робити тераріум зі скла, який виходить достатньо дорого, якщо ти сам цього не робиш. І при цьому вони достатньо легкі в, наприклад, обслуговуванні, можна сказати.
Корм, яким харчуються лускаті, дуже незвичний. Здебільшого вони їдять мишей, що продаються замороженими у зоомагазинах. Невдовзі усіх звірів Валерія перевезе у свою тату-студію, де облаштує їм затишний куточок. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».